У мене зараз це вересень, це сьогодні вересень двадцять п'ятого року, виходить величезна кількість продуктів. Я зараз за день-два створю купу кнопок, ви зможете їх придбати. Я дуже круто планую, і ви можете це бачити навіть по тому, що я зараз випускаю вісім продуктів одночасно. Плюс-мінус три-п'ять днів різниці вийдуть вісім продуктів. Я планую, наприклад, марафон ніг. Я знімаю в понеділок, качаю сідниці. Вівторок я знімаю, не знаю, марафон верха. В середу я знімаю прес. І виходить, я отак от просто планомірно рухаюсь місяцями, а потім збираю все. І тому зараз в мене просто... Підпишіться, будь ласка, в інстаграмі є телеграм-група з товарами. І там буде все. І ви зможете купити, якщо що, там десь по знижці.